Миру всім. Розглянемо наступні принципи благодаті, і до яких відноситься віра та пам'ятати наставників. І перше – це віра. Віра – це уповати на Бога, вірити. І навіть якщо взяти на прикладі Іакова, от, коли він вкрав благословіння, і потім, коли вже брат йшов його, ну, хотів вбити з людьми, то Іаків, він вірив і він уповав на Бога. І Бог все організував так, що Іаків, Бог йому дав ім'я Ізраїль. Наступним принципом благодаті є пам'ятати наставників, пам'ятати людей Божих, які віддали життя за спасіння інших. І навіть якщо взяти пасторів Станіслава і Юлію Салтаненко, от коли, куди вони приходили, вони поклали життя для того, щоб спасались інші люди, і люди вони дійсно спасались, люди вони приходили до Бога. Вони йшли, вони поступали по благодаті. Амінь.